Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк Ярмолаєва, і варто сказати, що ми знову прославились. Прославились наші п'ять-шість потужних менеджерів, і сто відсотків, що це була слава не зі знаком плюс, а через те, що Зеленський і його близьке оточення намагаються узурпувати владу, хакнути демократію і м, зробити на нашій території якесь таке маленьке подобіє Російської Федерації. Отже, видання «Politico» знову вийшло з дуже цікавою заміткою, яка називається «Темна сторона правління Зеленського». І е, тут же одразу написана головна думка. Опозиційні законодавці та активісти громадянського суспільства стверджують, що керівництво України використовує правосуддя для залякування опонентів та змусити замовкнути критиків. І в центрі уваги цієї статті якраз таки справа Володимира Кудрицького, як ви могли бачити, його там судили у Печерському судилищі, суддя дуже зашкварена, суддя, яка раніше а, садила на домашній арешт і намагалася перешкоджати громадській роботі Романа Ратушного та Сергія Філімонова. А також це та сама знаменита суддя, яка а, обирала міру запобіжного заходу, тому що а, був стрім Софії Федини і Марусі Звіробій, і тоді Зеленському здалося, що вони йому погрожують. Тобто така дуже цікава пані на ім'я Крістіна Константінова, суддя Печерського суду. Так от тепер ми прославилися ще і справою Володимира Кудрицького. Зацитую, що пишуть західні видання. Чому це варто знати? Тому що потім, коли з'являються новини, що європейські країни чи Захід хочуть менше допомагати Україні і або хочуть спрямувати гроші виключно на війну, то тут треба дякувати у лапках виключно цим п'яти-шести менеджерам і те, який імідж вони нам створюють на Заході. Отже, цитую. «Звільнення Кудрицького було осуджено багатьма в енергетичній галузі, а також викликало занепокоєння у Брюсселі. У той час Кудрицький заявив POLITICO, що він став жертвою невпинної централізації влади, яку часто домагаються президент України Володимир Зеленський та його впливовий керівник офісу Андрій Єрмак. Він сказав, що боїться, що корумповані особи зрештою захоплять державну компанію, тобто Укренерго, де крутяться великі гроші. За словами його прихильників, саме такі розмови і його відмова мовчати пояснюють, чому Кудрицький минулого тижня опинився в скляній кабінці суду в центрі Києва, де йому було пред'явлено звинувачення в розкраданні. Тепер опозиційні законодавці та активісти громадянського суспільства повстали, називаючи це ще одним прикладом того, як керівництво України застосовує правосуддя для залякування опонентів і змусити замовкнути критиків, звинувачуючи їх у корупції або співпраці з Росією. Офіс Зеленського відмовився від коментарів. Ну а що ж вони ще прокоментують? В принципі, Кудрицький все сказав. І всі інші, хто коментував справу Кудрицького, теж.
Інші, хто зазнав такого ставлення, включають попередника Зеленського на посаді президента Петра Порошенка, проти якого цього року було застосовано санкції та пред'явлено звинувачення у корупції, що може перешкодити йому балотуватися на майбутніх виборах. Санкції часто е, застосовувались проти опонентів або погрожували ними, фактично заморожуючи активи та блокуючи особу, проти якої е, наклали санкції. Від будь-яких фінансових операцій, включаючи використання кредитних карток та доступ до банківських рахунків. Порошенко з того часу звинуватив Зеленського у повзучому авторитаризмі та прагненні усунути будь-якого конкурента з політичного ландшафту. Ну, бачимо, до лав тих, хто таке розповідає про Зеленського, додалися і інші, в тому числі і Кудрицький, який раніше взагалі якби не коментував, що там відбувається у владі. І тут же, до речі, причина, чому зараз Зеленський проявляє таку активність. Так от, тут джерела, які спілкувалися із Politico, кажуть, що, значить, Офіс президента України зараз перебуває в активному пошуку якогось цапа відбувайла, на якого можна було перекласти всю відповідальність, якщо енергетична система цієї зими не встоїть під російськими ударами. І люди справді будуть сидіти там довгі дні без світла, тепла і газу. І от ці джерела сказали, що правда те, що було написано пару тижнів тому у виданні «Українська правда», про те, що, значить, сидять там на ставках, сидять керівники енергетичних компаній і дуже сильно бояться, що їх звинувачуватимуть, що вони недостатньо зробили у тому, щоб захистити якось наші енергооб'єкти. І цитую, що сказало одне із неназваних джерел. Їм зараз потрібен козел відбувайло, сказав Politico експерт зовнішньої політики, який консультував український уряд. Є регіони України, які, ймовірно, не матимуть електрики до весни. У київських квартирах вже майже десять градусів за Цельсієм, і в місті цілком можуть бути тривалі відключення електроенергії. Люди вже розлючені цим, тому адміністрації президента потрібні цапи відбувайли. Причому цей співрозмовник традиційно вирішив, що давайте не називайте моє ім'я, щоб не наражати себе, щоб він не посидів в скляному кубі у Печерському суді. Далі. Значить, що там ще є? Що опозиція вже зараз прямо збирається звинуватити Зеленського у провалі України і цілком ймовірно стверджуватиме, що він би мав мати резервні кошти, щоб запобігти тривалим відключенням електроенергії або значному замерзанню. Тобто, друзі, це дуже корисна стаття, яка показує, що Захід бачить все, що робить Зеленський, слідкує за тим, як він намагається хакнути наше верховенство права і, по суті, робити те, що і робили його попередники. Той же самий Віктор Федорович Янукович. Коли йому не подобався якийсь політичний опонент, проти нього влаштовували Політичний тривалий суд у Печерському зе-судилищі. І дуже часто там і судді не змінюються. Тих, яких поприводили Олег Татаров і Андрій Портнов, досі працюють у цьому Печерському суді і можуть виконати будь-яке політичне замовлення, тому що бути суддею Печерського суду – це круто і престижно. Ну і ще один такий дуже важливий момент. Нарешті на Заході заговорили про те, як Зеленський застосовує репресивні такі методи і санкції, і намагання склепати якусь кримінальну справу, щоб закрити неугодним рот, щоб у нас була відсутня будь-яка критика, коли уряд чинить якусь дурню, і таким чином, щоб до того моменту, коли ми якось доповземо до перших поствоєнних виборів, у нього не було конкурентів. І він на цьому голому полі, як то кажуть, і на безриб'ї рак теж був рибою. Тому це корисна стаття, дуже раджу звертати на такі статті увагу і вітаю вас, про темну сторону правління Зеленського уже пише європейське видання. Це добре, тому що а, хоч хтось пише про реальний стан речей в Україні, але це не добре, тому що після таких статей, як ви розумієте, допомагати Україні більше не будуть. Всім дякую за увагу, це були ШОУБІСИКИ, не могла не поділитися дуже важливою інформацією. Підписуйтесь на наш канал, далі будуть розбори дуже цікавих жаб.